Шановні батьки, надалі у відео використовуйте паузу, щоб дитина змогла спокійно розглянути і відповісти. Малята, оберіть із правого і лівого стовпця що до чого. Також будь-яка жива істота має потребу в будинку там, де вона живе. Зараз спокійно розгляньте будинки різних живих створінь. І скажіть, хто і де мешкає? Молодці, і на останок малята. А чи знали ви, чому маленькі птахи завжди тримаються з граї? Шановні батьки, надалі у відео використовуйте паузу, щоб дитина змогла спокійно розглянути і відповісти. Малята оберіть!